Привіт! Моє ім'я Юля. Сьогодні давайте поговоримо про те, наскільки все взаємопов'язано. Коли ви приймаєте рішення, робите вибір, крокуєте по життю і відповідно з якими цілями ви йдете, з якими намірами ви це все робите, відповідно такий результат ви отримаєте. Наше життя – це своєрідна спіраль. Коли ми робимо певні кроки, певні вчинки, ми піднімаємось. Потім до нас приходить своєрідне завдання, певна задача або ж урок, і якщо ми її пройшли, то знову ж таки ми знову піднімаємось ще на ступінь, ще на щабель вище. Але коли ми не пройшли цю задачу, або нам здалося, що вона дуже важка для нас, і ми не хочемо її робити, не хочемо проходити, і все, ми здаємося, опускаємо руки, відповідно, ми знову відкочуємось назад. І для того, щоб подолати будь-якого разу або зібратися знов для виконання нової задачі, то відповідно нам потрібно буде почати вже не з моменту того, куди ми відкотились, а з самого початку. Чому? Тому що життя – це своєрідна спіраль, і в неї бувають як позитивні, так і негативні моменти. Як приємні випадки для нашої свідомості, так і своєрідні негативні завдання, які ми маємо пропрацювати і пройти для того, щоб знову ж таки досягти певного рівня, іншого рівня. Дуже цікаво побудовано тим, що ми не розуміємо, коли для нас це своєрідний урок, а коли це просто як наша допомога, а коли це підказка. Цікаво дуже й те, що приймаючи рішення, наприклад, зробити щось зараз, ми згодом, наприклад, через рік, два, три, отримуємо певний наслідок. І коли ми його отримуємо, в нас стоїть питання, чому так? Але ж ми навіть близько не задумуємося, що це все тому, що колись, наприклад, сьогодні, завтра, післязавтра ви прийняли своєрідне рішення і лише дієте так, як ви хотіли. Тобто ви йдете до тої цілі. Тому досить дивно запитувати, чому так, якщо всі ваші кроки були цілеспрямовані і ви чітко розуміли, куди йдете. Або ж не розуміли, а просто діяли, адже кожен з нас завжди хоче отримати максимальний результат, не приложуючи взагалі ніяких зусиль. Отож, кожного разу, коли до вас приходить своєрідний урок, завдання, чи, наприклад, ви її можете називати проблемою, потрібно спочатку проаналізувати. Знову ж таки, аналіз дуже важливо, дуже важливо, і він дуже вагомий і має величезне значення. Коли ви аналізуєте, ви включаєте свій розум, ви застосовуєте свій розум. Ви можете прописати, ви можете просто проговорити, ви можете розібратись самі з собою, що і як потрібно саме вам, і чому саме так потрібно вам. Поставити ось той результат, який буде при виконанні ось попередніх всіх пунктів. Якщо результат вам підходить, якщо результатом ви задоволені, значить так і робіть. Якщо ж ні, то потрібно змінювати, потрібно пропрацьовувати і робити все для того, щоб ось той результат був зовсім інший. Результат був таким, до якого ви прагнете і до якого ви хочете підійти і досягти ось того максимального результату. Отож, кожного разу при будь-якій проблемі, при будь-якому негаразді не здавайтесь, пам'ятайте, що це просто-напросто знову ж таки інший урок, своєрідний задача своєрідна або ж своєрідний ступінь нового рівня вашого життя. І від того, як ви пройдете цей урок, залежить потім в подальшому ваше життя. Отож, наприклад, до вас в житті трапилась якась незрозуміла ситуація, там, де ви не хочете її вирішувати. Наприклад, не знаю, поламалася машина, якщо ви водій машини. Якщо ж ні, то, наприклад, звільнили з роботи, а ви весь час хотіли на іншу роботу. Тут вам на цій роботі, де ви весь час хотіли з неї звільнитись, але ніяк не наважувались, вас звільнили, і ви в такому дуже розпачі великому по тій причині, що вас звільнили. Або ж поламалася машина, і ви розчаровані, що машина поламалась, ви їздити не будете, і все в цьому напрямку. Отож, що потрібно зробити? Зрозумійте, що машину можна полагодити, тобто це тимчасово. Роботу можна знайти іншу, знову ж таки, це тимчасово. Плюс до того, ви досить давно хотіли нову роботу, і ви дуже хотіли інше, ви давали запрос у Всесвіт, ви робили своєрідні посили туди, щоб вам прийшло інше. Ось воно до вас прийшло. Чому ви не хочете його приймати? І знову ж таки, коли ви робите ось той посил, будьте готові до того, що прийде відповідь, прийде результат. І знову ж таки питання про те, чи готові ви його прийняти. Отож, приймайте, аналізуйте, не розчаровуйтесь, не забувайте, що є питання і моменти спіралі і своєрідний проміжок між. Тобто, якщо ви не на вершині і ви не на низу, ви посерединці. Якщо ви посерединці, відповідно, йдуть певні уроки. Якщо ви на вершині, відповідно, знову ж таки, йдуть певні уроки, але вже, відповідно, до вашого рівня розвитку і, відповідно, до вашої свідомості. Кому було цікаво, будь ласка, підписуйтесь на канал, діліться роликом з друзями, залишайте коментарі та лайки і з вами на зв'язочку.